І ця людина буде нам ще говорити щось про те, що треба якось дипломатичним шляхом. Знов повторюю, саме Володимир Олександрович у нас зараз красота наша ясна, президент України, і саме він відповідає за те, яким саме дипломатичним шляхом ми будемо повертати українські землі. Яким шляхом, якщо він при цьому здає українські землі? Як? Це ж не солдати здають, це Володимир Зеленський своєю політикою. Тому що сам політик стоїть над цим всім процесом. І він мав би клепку, він би ним керував, а він не може керувати. Ну, тобто, мало того, що країна це йому не 95-й квартал, це очевидна річ, але тим не менше державна структура вона в рази складніша, і треба розуміти. Ви не можете сісти і полагодити годинник, якщо він там зламався вкрай серйозно. Тому що годинник – це механізм, в ньому треба розбиратися, окрім того, там є тоненькі деталі, тоненькі коліщатки і багато чого іншого. Тобто, якщо ви не спеціаліст, якщо ви не годинникар, ви просто не розберетеся. А чому у нас вирішує кожен перший красотун, що якщо він працює ротиком, то він у нас, типу, політик від Бога? Чого вони так вирішили? Ну, тому що у нас політика така собі структура, яка, вона то, звісно, медійна, звісно, вона медійна, але взагалі-то від політика ви, як правило, не діждетеся таких аргументів. Ну, тобто політик завжди зберігає статус-кво, політик взагалі вирішує, ага, я тут сам розберуся і там скажу пару слов журналістам. А наші політикани роблять все навпаки, вони вирішують, що якщо вони будуть говорити базікати, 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 то в результаті, типу, дорвуться до політики, а вже там вони як почнуть чудить. І наш чудить. Наш чудить, і люди, які прийдуть за ним, з більшою ймовірністю також будуть чудити. Чесно. Тому що вони не розбираються в політиці. І що ви від профана хочете? Від людини, яка не розуміє, як працює державна структура як така. Він не розуміє, що просто загнати людей в армію не вийде, це погана ідея була. Окрім того, всього, на дипломатичному фронті треба думати, а не робити розумний вигляд. Ну, тобто воно все пов'язане. Абсолютно все. Тільки нашому хайповому суспільству це все треба повторювати. Тому що наше хайпове суспільство, воно також має слухати уважно цю всю справу.
Тож, давайте так. Яку ми руку зараз будемо різати, ліву чи праву? Куди ми підемо в якості підсумку? Я розумію, що на вибори ми не підемо. Не тому, що не треба. Треба, вкрай треба. Але знову ж таки, хтось у нас ще те, так би мовити, ще той боягуз. Він трошки боїться і він на вибори не піде. Хоча говорити він про це буде, але я не думаю. З того, що я бачу по тому, куди рухається українське інфополе, ми, скоріше за все, підемо на вимоги Путіна. Я так думаю. Ну, тобто, ми збираємося здати країну, аби тільки не засмутити Володимира Олександровича. Це ж, не дай Бог, <laughs> так би мовити, історики оце все колись прокоментують. Просто не дай Бог. Ну, тому що ситуація просто жесть. Взагалі-то, якщо б нам була б важлива наша державна система, то ми б, напевне, посунули б Володимира Олександровича. Напевне б знайшлася політична еліта. Велике вітання Петро Порошенко зараз. Юлія Тимошенко і всі інші політикани, які там зібралися. Ви опозиція. А ви не можете на другий рік війни заглянути в бюджет, як це зробила партія «Європейська солідарність».